Юля, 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 ти грюля.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці.
Не забудьте подписаться на канал, жмите лайк, комментируйте. Тут будут и драки, и все, что хочешь.
Не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Роздавати гречку та друкувати щоденники з політичними гаслами вже не модно. Просунуті політики популяризують свої обличчя через ТікТок. Уявіть, ви просто заходите погортати смішні меми, а підсвідомо вже обираєте свого кандидата. Вірусні відео поділяють на своїх і чужих, порохоботів та зеленофілів і допомагають швидко визначити, хто свій, хто чужий. А іноді просто відверто брешуть. Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр», мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні поговоримо про те, як різні політичні партії формують свій електорат віком вісімнадцять двадцять п'ять.
Господи, допоможи. Пропало все. У меня не то на суфлере.
Жінка-головнокомандувач, зубожіння, гроші та інші крилаті вислови Тимошенко вже не один десяток років обжартовують громадяни. І як політикиня, звичайно, Юля не найрозумніша та найкрутіша, але от як піарниця та ес ем емщик, маркетолог, вона точно десять з десяти.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Хто буде читати про численні кримінальні справи та згадувати Юліну тисячу, коли перед очима образ жінки-революціонерки, яку ти перманентно бачиш вже двадцять п'ять років? І я, наприклад, стільки ще навіть не прожила. Образ Юлі чимось нагадує Путіна, тому що вона теж вже виростила ціле покоління і нікуди йти не збирається. Навпаки, Тимошенко ставить ставку саме на молодь на прийдешніх виборах. І логіка в цьому дійсно є. Молодь не пам'ятає про йобів у дев'яностих, дівчата підтримують жінок у політиці, а після перероблених штучним інтелектом пісень про Юлю Тигрюлю згадали мільйони.
Юля, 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 ти грюля, Тимошенко Юля, а не зазуля. Не люблю Гуччі і пакарабан. Ти знаєш, крихітко, як пахне метан. Я хочу газ. Газ, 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 я хочу газ. З нами мама, а там не увага, діти, зубожіння тотальне не зупинити.
Ці хіти зробив молодий музикант Олексій Бовсуновський. Він випускає свої щі-мешапи під ніком Монрот. Завдяки двом трекам з Тимошенко вісім мільйонів українців знову згадали про неї. Хоч в самої Юлі акаунту в Тіктоці немає, але є фан-акаунт, і на ньому майже сорок тисяч підписників. Головні теми – майбутнє України за жінками, вирізки Тимошенко з публічних виступів, гумористичні відео з Юлією та просто класні меми. Саме мемні фрази вже давно допомагають бути політику більш впізнаваним, а завдяки Тіктоку їх стало набагато легше завірусити навмисно.
А.
Остановитесь!
Б.
Люди від, як мухи і бджоли.
В.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Г.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Д.
Думай, де?
І перше посилання на фан-аккаунті Юлії Тимошенко, яке закріплено у профілі, не повірите. Google форма для реєстрації учасника «Батьківщина молода». Це громадська організація Юлії Тимошенко, де вона виховує своє нове покоління Тимошенко-ботів. І досі думаєте, що це просто збіг? Крім того, молодь пам'ятає всі ці образи з дитинства, коли календарик з тигрюлею, а щоденник з Тимошенко на мотоциклі. Ці образи навіть є у пам'яті вже ветеранів російсько-української війни, зокрема Олега Симороза.
Скажу із цікавого, абсолютно продала фракцію в Київській міській раді забудовниці Владі Молчановій, яка є спонсором її на виборах, зокрема і в Києві в тому числі. Там просто тупо будівельна мафія сидить в Київській міській раді від її фракції. Нам в школу приносили щоденники, звісно, з тигрюлею. То верх просто, верх, верх якогось треша. Я прекрасно розумію, що, мабуть, на сході України було щось схоже з Ахметовим і Януковичем, там Шахтар. От у нас, зокрема, були тігрюлі на мотоциклах. Це просто якийсь, ну, верх дрешаніни. Я радий, знаєте, зараз це, типу, звучить точно як дикість, там, пряма політична агітація в школах. І я дуже радий, що ми десь це хоча б подолали і пройшли.
До речі, ця любов до байків у Тимошенко точно спільна з Порошенком, який теж активно веде свій ТікТок. І його перше відео на акаунті, де чи то він, чи то дублер, їде, аби привітати своїх нових підписників.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці. Байкерам особливо вітання.
ТікТок Порошенка – це про допомогу військовим, передачу техніки, відеозвернення та зустрічі з електоратом. Але з'явився п'ятий президент у Тіктоці саме після того, як було величезне таке нашестя мемів про нього.
Літера Г.
Генератори і вішенка на торті. Зайці від Рошену.
Літера Д.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
Літера О.
Ось цю шоколадку.
Вау. <laughs> Спасибі.
Літера Т.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Іде нахуй степами Херсонщини.
Літера Р.
Рошен горить.
І що це значить?
Це означає, що його підпалили.
Літера Х.
Холодно, зимно, мряка, темно.
Літера С.
Це штани Це штани.
Літера Ш.
Що ви сьогодні знайшли для себе на арсеналі? Розкажіть.
Перш за все, дуже важливо, що я знайшов арсенал.
Літера Я.
Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Прес-служба Порошенка одразу підхопила всі ці тренди і почала використовувати мемні фрази у важливих відеозверненнях. І як результат, на відео з передачі техніки, де Порошенко каже слово «скарб», просто тисячі переглядів. Та й рейтинг росте. Навіть оригінал мему «Дівчата, подивіться на цю красу» теж на військову тематику.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу. Я впевнений, що ви такої краси ніде не побачите. І щодо точності, і щодо дальності, і щодо естетики, бо це дуже крута позиція. Це вже позиція двадцять першого століття.
А той, з кого вже навіть ніхто не сміється, починає записувати серйозні відеозвернення у ТікТок. Ось, до прикладу, колись очільник О Пе Зе Же, а відтепер платформи «За мір» Юрій Бойко знову в рекомендаціях старшого покоління. Я думала, що після повномасштабного вторгнення вже всім зрозуміло, хто друг, а хто ворог. Але ні, Бойко знову в категорії «не все так однозначно». І ось, до прикладу, відео, де він говорить про таку банальну річ, як збільшення цін на продукти.
Не думаю, что открою большую тайну, когда скажу, что за последнее время стремительно подорожали продукты. Те же пресловутые яйца за ноябрь подорожали в полтора раза. В течение года на пятнадцать процентов выросли цены на молоко, сыр, хлеб, все то, что люди едят каждый день. И правительство не должно открещиваться от задач снижения цен на продукты, на базовые продукты, которыми пользуются люди каждый день. Это их задача, и они должны этим заниматься, и мы будем требовать, чтобы они вернулись к тому, чтобы наладить справедливое ценообразование.
По-перше, всі відео на акаунті російською мовою. По-друге, чому Бойко не каже про причину підняття цін? Наприклад, обстріли енергетичної інфраструктури, через які просто стало дорожче виробляти продукти. Ні, йому набагато легше скинути на так зване плохое правительство, але по факту нічого не пропонувати і не робити. М, Просто показати своїм підписникам, що він за все хороше і проти всього поганого. За мир, короче, як завжди. Але проти точно Бойко радикалів, які хочуть переназвати вулиці та знести пам'ятники.
Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
Ось так спочатку вам потрапляє відео про погане правительство, яке завищує ціни, ну а хто з нас не любить обосрати владу, а потім ви не встигаєте кліпнути, як вже вам впарюють тупо російські методички, російські наративи під виглядом думки вашого лідера. Шкода тільки, що ця думка збігається з думкою Соловйова.
У нас в стране украинский язык запрещен. У нас изымаются книги украинских авторов.
Абсолютно.
У нас фильмы с украинскими актерами уничтожены все, смыты.
Не пользуются популярностью.
У нас памятники украинским деятелям разрушены, снесены.
Шевченко стоит в Москве.
У нас хоть один человек, хоть когда-нибудь позволил себе сказать: я ненавижу украинцев?
А какая красивая станция метро Киевская.
Хоть один человек сказал такое хоть раз?
Ну, наверное.
Нет, государственных
А, в государственном, конечно, нет.
никогда. Мало этого, мы всегда отдельно подчеркиваем уважение к украинскому народу, наши самые добрые чувства, и отделяем украинский народ от украинской нечисти. Да?
Я просто промовчу про те, як століттями українську мову забороняли не тільки на території Росії, а й на території самої України. Та й, звичайно, навіщо зносити пам'ятники, якщо можна просто вбити наших діячів, митців, які боролись за незалежність України. І хіба Бойко забув, як він на початку повномасштабного вторгнення вмикався в ефір до Соловйова і розказував про те, що Росія не б'є по цивільним?
Ну, вот я...
Ненависть к России зашкаливает или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Смотрите, помните, как у собачьего сердца, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Але що найсмішніше, Бойко розказує про погану владу, але при цьому вся його фракція голосує за законопроекти «Слуг народу». І саме це їм допомагає уберегтись від санкцій. Вони навіть проголосували за законопроект про скасування свята дев'ятого травня як Дня перемоги, хоча це супер суперечить їхнім принципам.
Лидер оппозиционного блока отметил, попытки власти отменить День Победы и переписать историю Второй мировой войны беспокоят ветеранов. девятое мая всегда будет днем Великой Победы над нацизмом. И эту традицию необходимо сохранить, уверен политик.
Це буде образа для людей, які Створили велику перемогу. Тому що люди, які приймали участь, їх так не так багато і залишилось, але вони ще є, вони цього не заслуговують. І взагалі суспільство не заслуговує того, щоб була намагання переписати історію.
Перед цим, якщо що, був його коментар російською мовою, де він говорив про Велику Отечественну війну. І от мені зараз так здається, це він просто говорить двома мовами під час синхрону для того, щоб можна було взяти і на наш телевізор, і на їхній. Просто цікаво заради інтересу. Бойко також підтримує свою медійність у Тіктоці завдяки популярному прийому «Скажи абсолютно очевидну річ, але нічого не роби». Ось улюблена тема електорату, наприклад, зарплати вчителів.
Вопрос, который сегодня актуален, это, конечно, заработная плата учителей. Если до войны меньше учитель получал, чем средняя зарплата по стране на двенадцать процентов, то сегодня уже на сорок процентов. Это безобразие. И завтра, в День правительства, мы обязательно будем ставить этот вопрос перед министром образования. Так не должно быть. Учитель должен иметь достойную зарплату.
Це називається «Говорили, балакали, сіли та заплакали». І, до речі, заробітну плату вчителям призначає не Міносвіти, а Кабмін в цілому. Але Бойко не перший день у політиці. Він знає, що головне красиво сказати, робити не обов'язково. Таким же принципом просування у Тіктоці користується і нардеп від фракції «Європейська солідарність» Синютка.
Злодійство і корупція, на жаль, стали невід'ємною частиною внутрішнього фронту в Україні. І тут не треба дивитися на посади, на звання, на заслуги. Той, хто сьогодні не може пояснити своїх статків, має відповідати. Той, хто краде, має відповідати. Той, хто вчиняє незаконні дії, має відповідати публічно, категорично. І чим швидше це буде, тим буде простіше нашим українським воїнам і тим швидше буде наша перемога.
Красти погано. Хто краде, має відповісти. Ну, це в Америку відкрив, я просто не можу. І конкретні нові підходи у боротьбі з корупцією? Ні-ні-ні. Піпл схаває і так. Ще один колись депутат-прогульщик від фракції «Слуга народу», а згодом підсудний у справі про хабарництво та шахрайство Євгеній Шевченко. Неодноразово вже був помічений у виправданні російської агресії і, до слова, теж активно веде свій тікток.
Деле не хочет переговоров. Это все инсинуации, манипуляции. Они хотят нас уничтожить как государство, как народ, истребить нас всех. Я хочу сказать, мы же, э, судя из заявлений некоторых наших политиков, то же самое говорим по отношению к России. Да? Ну, есть же политики, которые говорят, что до конца Россию нужно расчленить, уничтожить, потому что русские не люди.
Ну, бывает тогда. Ну, просто есть один момент.
Ну, такое.
Не мы же нападали на Россию, а поэтому да.
Ну, есть. Понятно, понятно, да. Но на самом деле это же противостояние властей, а не народов.
Ну, если так уже говорить глубоко, все войны — это противостояние властей, а не народа. Народы просто инструменты.
Навіть політолог Карасів, до якого теж багато питань, просто йому говорить: ну это ж не мы напали на Россию, есть такой моментик один. І коли я це почула, я просто вжахнулась від того, що цей Шевченко міг голосувати і, скоріш за все, голосував, якщо з'являвся на засіданнях, за критично важливі закони для всієї країни. І це ж просто те, що він говорить, це просто рубрика «Вечір з Владимиром Соловйовим» і черговий спіч Сімоньян.
И не погиб бы миллион украинцев, просто если бы русским не мешали всего-навсего оставаться русскими. Территории нам мало, что ли? Мы что, хотели поживиться еще несколькими там сотнями, тысячами квадратных километров? Да полно у нас территории. Ну просто не надо было запрещать русским быть русскими. И все было бы в порядке. Поэтому просто прекратить сейчас надо это делать. Прекратить не помнить, кто такие русские, и не понимать, кто такие русские.
Але однозначна зірка політичного тіктоку – це Олексій Гончаренко.
Може пенсіонер вижити на дві тисячі триста шістдесят одну гривню в місяць?
Три телефона на штативах, постійна трансляція під час засідань Верховної Ради, яка заборонена в парламенті на сьогодні. І байдуже, що журналісти виставляють свої матеріали з ембарго в годину. Гончаренко тримає в курсі весь світ, весь народ України. І з одного боку це круто, що люди швидко дізнаються інформацію, а з іншого боку, просто ось ця величезна кількість глядачів, вона спонукає Гончаренка до видовищних шоу під час засідань. І з останнього, наприклад, бійка.
Друзья, всем привет. И сейчас только что закончилось заседание парламента, ушел в отставку правительства Украины. Но сегодня было яркое заседание, в котором как капли воды отразилось все, что у нас происходит в стране. Постоянное надувательство, махинации, шулерство, обман людей и грабеж, грабеж людей. Сегодня они ограбили Киев, аграриев. В общем, сейчас обо всем подробно. Не забудьте подписаться на канал, жмите лайк, комментируйте. Тут будут и драки, и все, что хочешь. Тут такое острое видео в этот раз.
Популізм – це основа передвиборчої агітації Гончаренка вже багато років. Тут тобі і гучні промови з трибуни.
Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади.
Єдиний голос проти продовження воєнного стану
Друзі, я був єдиним народним депутатом України, який проголосував проти продовження воєнного стану і проти продовження загальної мобілізації.
та навіть скандали з міністрами на публіку.
Своєму співрозмовнику, ви весь час, задаючи питання, дивились на е, своє відео е, на екрані Верховної Ради. Було б коректно, щоб ми могли дивитися один одному в очі.
Я можу до вас підійти і подивитися.
Питання ви, здається, задаєте собі. Не знаю, як ви паралельно встигаєте писати ще в телеграм-каналі, от якраз у мене медіа-моніторинг, ви прямо справжній мультитаскер. Ой, дякую. Дякую.
Да, дякую. А знімає камера? Так. А як же ви? Може вам допомогти?
Займіть, будь ласка, своє місце. ТікТок без вас втрачає, будь ласка. Олексій, ні, ваше місце зазначено табличкою для зручності.
Я не кажу, що питання не по факту, чи що його промови не мають сенсу. Ні. Але навіщо перетворювати засідання Верховної Ради на просто цирк на дроті для привернення уваги до власних політичних амбіцій, просто через таку поведінку абсолютної більшості нардепів, в тому числі і Стефанчука, спікера Верховної Ради. Авторитет парламентарів в очах народу просто вже нижче нема куди. І кожен перетягує ковдру на себе. Ось я кажу правду, а вони, вони всі злодії, вони всі брешуть. І поки кожен сам за себе, просто провалюється голосування за важливі законопроекти. І ще один цікавий персонаж у Верховній Раді – Разумков, який теж активно веде свій ТікТок. Головне в його просуванні – це клікбейти та критика Зеленського. Але ось ця скандальність дуже часто межує з відвертою брехнею.
Армія дронів, якої не існує. Верніше, вона існує, але це не та армія, яку піарить влада. Це армія дронів, яку купили волонтери, яку тут виробляють е, хлопці і дівчата іноді просто в себе в квартирі. Це ті дрони, які купують самостійно військові. Це ті дрони, які в тому числі і наші народні депутати, наш колега Михайло Новіков виробляє, і ми передавали в крайню поїздку а, нашим захисникам. Але коли ми запитуємо, а де дрони від влади, так званий проект «Армія дронів», їх ніхто не бачив. Ніхто. Іноді люди кажуть про те, що десь вони їх бачили, але до них вони не потрапляли. І так по всій лінії фронту, де ми не були, ми задавали одне й те ж запитання.
Відчуваєте оцей смак дуже якісної маніпуляції? Так, звичайно, волонтерські дрони – це дуже важлива частина у безпілотних системах, загалом в українській армії. Це дуже допомогло на початку повномасштабного вторгнення, коли поставок зброї взагалі не було. Але дрони зараз – це штатна складова сил безпілотних систем зе ес у. Зі штатами, підрозділами та державними закупівлями сотень тисяч засобів. І більшість дронів державні на фронті, включаючи Байрактар, довготривалі боєприпаси, стратегічні платформи від оборонки. Хоча волонтери зробили важливу справу, але вони не можуть вирішити закрити всі-всі-всі потреби на лінії фронту в межах своїх там тисяч, декількох тисяч еф пі ві дронів. Але яке це має значення в рамках відео для ТікТоку, яке ніхто не буде аналізувати? Саме такі змагання відбуваються не тільки в українському медіапросторі. Вибори президента США проходили теж через ТікТок-перегони.
Знала, хто така Камала Харріс, то, напевно, за останні кілька тижнів ви все, що робите, заспіваєте «Тавінінайна» і повторюєте «Did it fall out from the coconut tree?». Ще на початку літа в співачки Charli X C X вийшов новий альбом «Brat», і всі були з ним просто obsessed, всі його слухали, але зазвичай такий тренд спадає через місяць, півтора, і з'являється щось нове. Але нове тут з'явилося Дуже неочікувано. Це заява Камали, що вона буде балотуватися на президентських виборах в США. Після цієї заяви Чарлі ікс ікс написала "Kamala is brat". Я, до речі, не знаю, їй заплатили за це чи ні. Напишіть в коментарях свою думку. Але цей тренд підхопився новою хвилею і вибухнув з едітами з Камалою, brat. Якщо раніше хтось міг думати про те, що TikTok – це тільки платформа для танців і якихось мемів, то на прикладі Камали ми можемо побачити, що через її віральність, яка була просто неймовірною, за перший тиждень вона зібрала двісті мільйонів доларів на свою президентську кампанію.
Особливо ТікТок допоміг у залученні молодих та недосвідчених виборців. І попри те, що у Камали був такий величезний успіх, Трамп теж не відставав, не пас задніх, теж записував відео з танцями, які залітали в рекомендації, теж мав дуже багато мемів, і взагалі він вважається наймемнішим президентом США. Обидві партії активно вели соцмережі, але ТікТок був саме на стороні республіканського контенту. Цікаво, чому? Інфлюенсери, меми та вірусні відео змінили характер політичної комунікації. ТікТок став не лише платформою, а й політичним інструментом. Межу, де закінчується творчість і починається передвиборча агітація, вже дуже важко помітити. Всі ці смішні та актуальні відео формують наше ставлення до того чи іншого кандидата. Але наша з вами задача – не вестись на прикольного парня в ТікТокі, який говорить правду матку, і не повторювати власні помилки. Я вам дуже дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Пишіть ваші думки в коментарях і побачимось вже наступного тижня.